Так, почався сезон на зарядні пристрої, тому що зараз холодно стало, акумулятори почали більше сідати, світло почали виключати, і я вам хотів представити зарядний пристрій фірми Vitals Smart три тисячі модель. Тут пише ззаду. Е, на нього трьохрічна гарантія. Він має чотири, точніше навіть більше не. Він може чотири типи акумуляторів заряджати: кислотні, A G M, гелеві і літій залізополімерні. І також він може заряджати шість вольт, бачите? Ось шість вольт тут написано. Дивіться, щоб його ним вибрати режим, ви його включаєте в розетку. Він починає мигати. Наприклад, мигає останній режим, який ви заряджали. Ви можете переключати, бачите? Зараз був A G M, зараз гелеві, потім дванадцять вольт. Функція відновлення в ньому є і шість вольт. Зараз буде кислотний акумулятор, я зараз буду заряджати. Я вибираю S T D, це означає кислотний. Тут я включаю штекер. Бачите? Отак. І все. Плюс на мінус, мінус на плюс. Все, починає, починається заряджати. Коли акумулятор зарядиться, тут автоматично воно виключиться. Цей має максимально чотири ампери, може давати струм. Це невеликий струм, але для різних там акумуляторів, які там гелеві, мультигелеві, їх не можна простими зарядками кислотними заряджати, тому що вони вийдуть з ладу. Тут, а цей акумулятор, бачите, він е, зарядний пристрій має ще перехідник, бачите, це так на фікушку, на клеми такі, не на прості ці крабики, а на такі, тому що гелеві, мультигелеві, там різні, вони мають такі на болтики, закручуються на різьбу. Тому потрібно ці. Тому, щоб ви користуєтеся правильним зарядним пристроєм, не простим кислотним, тому що ви вийдуть з ладу ваші акумулятори. Підписуйтесь, замовляйте, ставте лайки. Дякую вам за увагу.